В уряді очікують, що до України назад повернеться 1,5 мільйона українців в 2024 році. Я відкрив новину і читаю: якщо безпекова ситуація покращуватиметься, знаєте, далі можна не читати. Яка підстава, щоб безпекова ситуація покращувалась, я особисто не знаю. Ті, хто мені пишуть інколи, що ти ниєш, давай щось позитивне. Ну, спробуйте ви в коментарях, оці люди, які мені пишуть, спробуйте ви написати, що, по-вашому, повинно покращити безпекову ситуацію в Україні. Які фактори ви бачите, що, ну, дійсно дають надію, що безпекова ситуація покращиться? Мені би дуже хотілося, щоб в Україні встановився мир. Мені б дуже хотілося, щоб були відкриті кордони. Я би взагалі кордони відкрив, тому що толку від того, що частина чоловіків не можуть виїхати і вони ховаються від усього, що тільки можна. От я вчора був в магазині, немає нікого в магазині. От уявіть собі, це десь 7-ма година вечора, п'ятниця, щоб нікого не було в великому магазині одягу. Це був шок, це величезний магазин, там, я не знаю, там гектар займає. Нема нікого. Ну майже нікого немає. Що толку від того, не знаю. Ну, напевне, ці люди сидять вдома і очікують покращення безпекової ситуації. Бо інакше це не пояснити. Тому що ви вважаєте таким, що дійсно може покращити безпекову ситуацію? І чи вважаєте ви, що дійсно буде тенденція в 2024 році на повернення українців? Те, що частина українців буде повертатися, я не заперечую, тому що багато за кордоном не змогли інтегруватися, але багато змогли. Частина бізнесу, ми бачимо, інтегрується за кордон, відкриваються відділення, он, молоко від фермера навіть в Штатах відкрилося. Нова пошта, навіть слово пошта прибрали назву і перебрендингувалися на англомовний, латиномовну назву Нова чи Нова і так далі. Тобто, знаєте, ті українці, які кручені верчені, а серед нас таких дуже багато людей, які вибрались за кордон, вони і там гарно себе реалізовують і непогано себе реалізовують, тому що частина європейців, давайте будемо чесно казати, десь і ліниві, десь і повільні, де їм це і не потрібно. Вони гарно заробляють, у них є статки для того, щоб просто жити. А наші можуть не просто жити, не можуть не просто вижити, а й гарно жити. І чи повернуться вони до України, яка ще років 10-15, на мою точку зору, буде в дуже складній ситуації військово-політичній? Ну, це велике питання. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, нас має бути більше, а в Ютубі ми рухаємося до позначки 25 тисяч. Розвиваємось, тому що ви маєте жити в реальному світі.